Друзі, всім доброго дня! Хочу представити вам новиночку на майданчик AutoPOINT. Це у нас Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і п'ять літра, так ще й з газом. Автомобіль у нас, до речі, на автоматі е, і інформація по обслуговуванню автомобіля. Було нещодавно замінено е, ремінь Г Р М, а також е, замінено мастила та фільтра в двигуні. Автомобіль повністю обслужений, готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Пробігу на даному автомобілі у нас е, вісімдесят дев'ять тисяч, а Г Р М замінювався на пробігу сімдесят дві тисячі кілометрів. Е, Туманочки перед-зад, легкосплавні диски на зимовій гумі з непоганим протектором. Чорний колір, притонована, дуже класно стильово виглядає. Ось такий вигляд автомобіль у нас має позаду. І давайте перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, в гарному доглянутому стані. Перемикачі світла, електрорегулювання зеркал заднього огляду, повний електропакет, регулювання сидіння водія та пасажира у нас механічне, пробігу, як ви можете бачити, вісімдесят дев'ять тисяч, встановлено ось таку магнітолу, кон-, кондиціонер також у нас присутній, дує дуже добре, пічка також працює справно. Електрообігрів заднього скла, обдув лобового, а також, е, присутня у нас коробка автомат. До речі, вона є надійною і також автохолд, е, є. Давайте покажу вам багажник, а також салон позаду. Ось такий вигляд автомобіль має у нас позаду, е, саме салон. В гарному доглянутому стані, текстиль, дверні карти також, як ви можете бачити, в непоганому стані. По багажничку. Багажник у нас доволі місткий, е, присутнє у нас запасне колесо, резина, до речі, майже нова. Під полом багажника у нас знаходиться газовий балон. Як на мене, для першого автомобіля або ж автомобіля, на якому можна пересуватися по городу, а також, е, за містом, то це просто ідеальний варіант. Тому, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошую за оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.